Привіт всім, з вами Влад, і сьогодні дві посилки з Китаю. Почнемо. Перша посилка. Як ви бачите, чехол синій для iPhone чотири чотири S. Непогана якість. Пластик ззаді. Зібрано непогано. Задня кришка змінна. Можна докупити різний колір до неї, закладати собі або носити це як бампер. Відложимо. Друга посилка йшла недовго, приблизно чотирнадцять днів. Також чехол бампер для Samsung i дев'ятсот дев'ять тисяч триста. Пластик. Непогана якість, зібрана непогано. Не знаю, чи буде підходити, але по вигляді непогано. Немає похрустувань. На сьогодні все. З вами був Влад.